А як вам така піна? Вам не подобається? Нате. Хто бажає дивитися? Привіт, друзі! Перш ніж перейти до огляду мегамийки, який ви точно ще не бачили, хочу сказати, що з мийками я вже працюю давно. І ось одна із моїх останніх мийок, це я купував ще в магазині, яка це Leroy Merlin. Значить, ця мийка в мене відслужила більше 10 років. Мив я за допомогою цієї мийки, використав і для помивки, зачистки кори дерев у саду, дуже допомогла мені ця миєчка. Потім неодноразово я мив за допомогою її і забор, раз десь бетонний, 5-10 років приходиться помити, це точно. Ну і крім того, було помито і шифер на сараї, на гаражі, потім було перекрашено цей шифер у красний, у червоний колір. Ну, милася і плитка, і машини, і мотоблоки, але, друзі, є ресурс, є можливості кожної мийки. Як бачимо, вже рукав або шланг високого тиску весь полопаний, рветься. Заміну його зробити майже неможливо, таких запчастин вже немає. Да і ремонт, мабуть, такої мийки буде недоцільний, тому що і помпа вже погано працює, мийка своє відпрацювала. І тому вирішився вже взяти більш потужнішу мийку, яка б вже служила довго, надійно. І так, друзі, до вашої уваги мийка високого тиску в такій громадній коробці STANLEY. ТС, дві системи, 810 літрів, 150 бар, потужність двигунів чи двигуна 2500 Вт, я думаю, розберемося. І ось якісь там надписи, якщо вас цікавить, може про що то вам говорить. Єдине, що можу сказати, що це мийка надсучасна. Ну що, достав цього монстра отакенного, висотою майже метр. Якщо подивитись на цю мою стареньку, то вона тут, я не знаю, півроста. Тому ми її залишаємо до кращих часів. Можливо, коли ще відремонтую, буде працювати, але зараз будемо працювати і тестувати іменно цю мийку. Значить, в комплекті, як написано, нарисований на малюнку, пістолет є, продовжувач цього пістолету, вхідник для двох насадок і три насадки. Які три насадки, друзі, я думаю, зрозуміло. Одна насадка, яка регулює струмень, це ось така із два лепестка тут розходяться металеві. І дві насадки турбіровані. Ось такі насадочки. Крім того, є фільтр тонкої очистки води. І ззаді заниканий знаходиться в спеціальному місці піногенератор. Піногенератор з регулятором. Є можливість регулювати більше, менше подачу піни. Побачимо, як воно працює. Я ще ніколи з таким піногенератором не працював. Тому ще для того, щоб працювати з піною, прикупив ще отакі два типи піни. Попробуємо протестувати, що це за піна. От одна, я не знаю, якась розова.
Ну, це ми поки зараз відкладаємо в сторонку. Крім того, в комплекті є така доволі детальна інструкція про використання. Ну, тут майже всі мови світу, і в тому числі є і інструкція по користуванню на українській мові. Так що, друзі, вивчайте, читайте, дуже потрібно. І на звороті цієї книжечки от така голочка, шпилька для того, щоб прочистити більше всього вероятності, що отвори, які маються на цій турбірованих насадочках. Провід для живлення цієї мийки. Довжина, як заявлено, тут 5 метрів поміряємо, друзі. Для цього є рулетка в мене длинна. Потім, чим хорошо мені подобається, що тут можна цей провід намотати. Це теж зручно, вже непогано. Фільтр тонкої очистки накручуємо ззаді. І чим зручно, що навіть якщо ця мийка упаде, то висота коліс зробиться така зроблена, що цей фільтр не повинен зламатися. Ну, будемо надіятися. Колеса прогумовані непогане, тобто по плитці, по кафелю будуть їхати безшумно. Що ще є таке непогане? Це що сам рукав гумовий високого тиску намотується, а ручка виконує роль фіксації. Тобто, коли вже рукав намотали, щоб цей рукав нікуди не дівся, ось така ручка із фіксацією. Це якась зворотня сторона мийки. І сам піногенератор під час робіт, після робіт, от сюди акуратно складається. Бачимо перемикач одне положення, друге. Але що цікаво, що на сайті розетки тут написано, що помпа латунна, поршень з нержавійки. І ще, що тут двигуни або двигун безколекторний. Але, друзі, про це чуть трохи згодом, якщо відео набере достатньо переглядів, я рискну розібрати того ради того, щоб показати, з чого тут складається ця мийка. Що доволі зручно в цій мийці зробили, це підключення самого цього шланга високого тиску. Це що дуже легко вставляється і дуже легко цей шланг від'єднати можна. І от таким методом він від'єднається. Те ж саме цей шланг дуже легко приєднується до пістолета і також легко від'єднується. Тобто ми вставляємо у цей отвір, натискаємо і все, шланг затиснутий. Щоб зняти шланг, достатньо зробити нажим такий, і шланг знімається. Тепер щодо підключення. При такому положенні, коли ми викручуємо проти часової стрілки, знімається, а коли ми робимо за часовою стрілкою, воно зафіксовано, робить десь градусів Ну, мабуть, 60 такі повороти. І нікуди вже не дівається. Щоб зняти, нам що необхідно? Натиснути трошки і зробити проти часової стрілки, і воно легко від'єднується. Мабуть, така ж система і скріплення піногенератора. Тобто спочатку ми його включаємо, прокручуємо по часовій стрілці, все, піногенератор вже тримається. Досить. Тепер ми знову натискаємо його і робимо проти часової стрілки. І піногенератор знімається. Насадки одягаються на цей продовжувач. Теж таким же, будемо сказати, легким рухом. Є помітка, синенька така крапка. От по цій синій крапці вона повинна вверх дивитися. І отак защолкується. Вже все. І тепер дивіться, як цікаво. Я кручу оцю верхню частину насадки і міняється струмень. Ну, практично ми це все побачимо. Це перший варіант, це одна насадка. Що цікаво, на оці дві насадки турбіровані. Вони немає тут ніяких, просто одні отвори. Ми сюди їх при всьому бажанні не одінемо. Вся різниця в тому, що між цими насадками є різниця. У насадці не турбірованій і мається всього один хвостик, а тут цих хвостиків 4. Тобто ця насадка одіватися буде лише ось на цю здвоєну насадку. Теж легким рухом, синім крапкою вверх, натискаємо. І ось таким чином одягається ця подвійна насадка. І далі вже одягається безпосередньо на сам продовжувач. Як вона працює, побачимо. І що цікаво, що одну із цих двох насадок, це турбіроване, яке закручують потік води, можна замінити на одну ось цю насадку з регулюванням. Ставимо сюди зараз ось таким чином. Тобто одна насадка турбірована, а друга виконує роль уже такого, будемо говорити, змивання води, а ця вибивання грязі і тому подібне на плитці. От все, мабуть. Все, що я хотів, коротко показав. Залишаємо бесідочку і переходимо вже на подвір'я. Тут уже у нас вже затих дощик, сонечко виглянуло. І переходимо до такої красуні. Значить, розтягнув я тут рулеточку, розправив шланг високого тиску. Він доволі такий, якщо подивитися, дуже-дуже еластичний. Бачите, м'якусенький-м'якусенький. І теж шнур для живлення, провід для живлення 220 вольт, який є. І поміряємо, яка ж тут буде довжина. Значить, попередньо я вже подивився, проложив і дивимося. Ось 5 метрів.
Рівно навіть іще навіть 3 см запасу зробили. Тобто 5 метрів це шнур живлення, кабель живлення і сам шланг високого тиску, друзі, дивимося, теж 8 метрів. Тобто, що заявлено виробником, отака довжина і є. Цю миєчку протестуємо для помивки машинки. Вон там. Далі попробуємо, як вона буде справлятися із брудом на плитці. А плитки в мене тут доволі багато, ви бачите. Вон весь дворик майже заложений плитки. Давно вже, правда, ложив.
Але позачергово на мийку чекає гібридний мотоблок, який останнім часом працює на газу. Я думаю, ви бачили це відео, де він доволі вдало проводив фрезеровку землі на максимальній глибині. А мої перші враження від мийки це те, що мийка все-таки дуже потужна і доволі швидко проходить ця робота. Ну, починаючи від роботи піногенератором, я вперше їм працюю. Тут теж легко дозується, легко направляється струмінь, міняється направлення струменя. Це дуже зручно. Ну і сама мийка теж, я скажу, дуже велика по ширині, будемо говорити, захвата, по ширині обробітку, та і сила самого струменя води доволі сильна. Тобто грязь, навіть вже засохша, давня, забита, легко вичищається. Так що перші мої враження такі, що після мийки такої мотоблок буде, мабуть, іще краще, аніж був новий, коли купував. А ще вражає потужність і широкий спектр роботи самої мийки. Але про це вже, друзі, в наступних відео, я і так вас затримав. Це буде і відео про те, як миється авто, як миється тротуарна плитка, мийка старого шифера, а також випробування на дальність потока води. Крім того, я ще обіцяв, що перевірю споживання електроенергії від мережі та споживання електроенергії від генератора. І при тому, що ці тести будуть на різних режимах і з різними насадками. Так що буде, друзі, дуже цікаво. До побачення і до зустрічі на каналі.